В дві тисячі дев'ятнадцятому році я почав користуватися послугами віртуального оператора lycamobile Україна, про що виходило кілька роликів на моєму каналі. Фактично, на той час тарифні плани виглядали достатньо привабливішими та вигіднішими по сравнянню з тарифами інших операторів, а тому я вирішив спробувати як альтернативу. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про основні переваги та розказати про деякі недоліки вказаного оператора мобільного зв'язку станом на кінець дві тисячі двадцять третього року. По-перше, хочу зауважити, можливо, хтось і досі не знав про існування вказаного мобільного оператора в Україні, що Lyca – це британський віртуальний оператор мобільного зв'язку, який діє в двадцяти трьох країнах світу, заснована ще в дві тисячі шостому році з головним офісом в Лондоні, є найбільшим віртуальним оператором мобільного зв'язку в світі. З дві тисячі сімнадцятого року компанія надає свої послуги і в Україні, причому пропонує дуже привабливі тарифні плани, а станом на кінець дві тисячі двадцять третього року взагалі є найдешевшим мобільним зв'язком в Україні. Оскільки в основних операторів останній час тарифи значно подорожчали, то для мене вказана сім-карточка наразі взагалі є майже основною, окрім номеру Kyivstar, на який прив'язані всі месенджери та банківські картки. Також слід зауважити, що компанія зупинила свою роботу в Росії з дві тисячі двадцять другого року. Так от, нещодавно натрапив на відгуки про компанію в Гуглі, саме щодо якості роботи зв'язку в Україні, та здивувався безліччю негативних відгуків, оскільки особисто користуюсь послугами Лайки вже чотири роки. Крім того, в сім'ї, окрім моєї сім-картки, активно використовуються у якості головного оператора ще дві. Так, звісно, деякі недоліки є, про що я розкажу трішки пізніше, тобто з власного досвіду. Слід зауважити, що оскільки lycamobile є віртуальним оператором, то абонентам доступні послуги як безпосередньо в мережі три моб, так і в інших мережах, з яким укладено угоди про національний роумінг. Зараз це оператор водафон Україна. Тому, можливо, є деякі відмінності щодо якості роботи вказаного оператора в межах території України. Забігаючи наперед, хочу зазначити, що у Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській, Одеській областях зв'язок працює доволі стабільно, інтернет працює навіть в дорозі, використовую мобільний інтернет і навігацію там, де є покриття водафон, відповідно і працює Lyca. Отже, почнемо із позитивних нюансів. Так, першою і найголовнішою причиною переходу на Лайку є доволі привабливі і найдешевші тарифні плани, які пропонує своїм абонентам вказаний оператор, адже за двадцять чотири гривні на місяць ви можете отримувати двісті хвилин на інші мобільні мережі в Україні, необмежені дзвінки на Лайку всередині мережі, тридцять ес ем ес на інші мережі України, необмежені ес ем ес в мережі Лайки та чотири гігабайти мобільного інтернету три джі зі швидкістю до восьми мегабайт с. Один місяць дорівнює тридцяти календарним дням.
Мається на увазі використання трьох тисяч хвилин та трьох тисяч ес ем ес в мережі lycamobile Україна.
Все це ви можете отримати, підключивши тариф «Все в одному ікс ес», оплативши двісті вісімдесят вісім гривень на рік, двадцять чотири гривні на місяць. Знижка п'ятдесят два відсотки. Хочу зауважити, що стандартна ціна вказаного тарифу є тридцять гривень у разі поповнення та активації тарифного плану засобами особистого кабінету через веб-портал компанії. Стандартна вартість пакету становить п'ятдесят гривень на місяць. Так-так, саме на місяць, а не на чотири тижні, як це є у всіх інших мобільних операторів в Україні. Вказаний тариф дуже вигідний для пенсіонерів, дітей та і у якості резервного номеру. Саме цей тариф я підключаю час від часу матері. У власному користуванні я підключаю тариф «Все в одному С» та отримую вже шістсот п'ятдесят хвилин на дзвінки на іншій мережі в Україні, необмежені дзвінки всередині мережі, п'ятдесят ес ем ес на іншій мережі, необмежені дзвінки на мережі lycamobile Світ, необмежені ес ем ес в мережі lycamobile Україна та вісім гігабайтів мобільного інтернету всього за п'ятдесят гривень на місяць, знову ж в разі підключення тарифу через особистий кабінет на веб-порталі lycamobile Україна. Стандартна вартість пакету С складає сімдесят гривень на тридцять календарних днів, а якщо оплатити чотириста вісімдесят гривень, то можна отримати вказаний пакет послуг на цілий рік, що дорівнює сорока гривням щомісяця. Доволі непогано, чи не так? Мається на увазі використання трьох тисяч хвилин та трьох тисяч ес ем ес в мережі lycamobile Україна та трьох тисяч хвилин в мережі lycamobile Світ. Зверніть увагу, що з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого для тарифного плану «Все в одному С» кількість пакетних дзвінків з lycamobile Україна на lycamobile Польща становить п'ятсот хвилин. Після вичерпання пакетних хвилин вартість дзвінків становить три гривні на хвилину. Ну і найдорожчий тарифний план – це «Все в одному М», який щомісяця використовує моя дружина, та отримує за вісімдесят гривень на місяць вісімсот хвилин на дзвінки на інші мережі, сто ес ем ес на інші мережі, дванадцять гігабайтів мобільного інтернету, сорок хвилин на дзвінки за кордон на інші мережі, плюс всі інші переваги, включені в попередній тариф «Все в одному С». До речі, в разі оплати одним платежем за рік вартість вказаного тарифу складає лише шістдесят чотири гривні на місяць, що є доволі непогано, порівнюючи з тарифами інших мобільних операторів України. Слід зауважити, що у lycamobile, окрім вище вказаних тарифів, також є пакети даних, міжнародні пакети та інші послуги, які можна підключити додатково. Так, додатково можна підключити за двадцять гривень на місяць інтернет-пакет на один гігабайт інтернету та за п'ятдесят гривень три гігабайти інтернету, а від двадцяти п'яти до п'ятдесяти гривень можна підключити інтернаціональні, тобто міжнародні пакети.
Скріншот вказаних тарифів та умов ви зможете бачити на екрані. Більше детально можна ознайомитися з тарифами, завітавши на офіційний сайт компанії Lycamobile Україна. Отже, основною перевагою Лайки, як можна бачити, є тарифи, які виглядають досить привабливими і взагалі не мають конкуренції серед інших мобільних операторів України, у яких навіть самий мінімальний тариф вже перевалив за сто гривень за чотири тижні. Тому це є доволі аргументованим плюсиком до кошика до позитивних моментів мого відгуку щодо роботи оператора. Щодо роботи мобільного інтернету також немає будь-яких зауважень, працює стабільно навіть поза населеними пунктами. У порівнянні з тим самим Київстаром, у повсякденному використанні месенджерами, переглядом відео та інше немає проблем, хоча фактично мобільний телефон працює завжди у режимі роумінгу. Так, дешевизна тарифів виглядає досить привабливою, але, як завжди, є але. І поступово ми переходимо до негативних моментів, які тут присутні. І їх дійсно немало. І щоб ви не подумали, як зазвичай це буває, що вказане відео є рекламою, далі розповім про всі негативні моменти в роботі мобільного зв'язку Lycamobile, які помічені мною з власного досвіду.
На жаль, приблизно з дві тисячі двадцятого року пропала можливість дзвонити на міські номери та на номери, які починаються на нуль вісімсот. Так, є такий момент, і на попередній роботі ця необхідність для мене була дуже суттєвою. Тому на той час і повернувся на Kyivstar. Але станом на зараз такої необхідності не маю, а тому вважаю вказаний недолік не зовсім суттєвим, як на мене. Хоча, можливо, для інших користувачів вказаний недолік виявиться доволі вагомим, тому і інформую про вказаний нюанс. Так, під час декількох звернень до кол-центру, як мені, так ем, іншим користувачам, було повідомлено, що явище тимчасове, але пройшло вже не один рік, а вказана послуга так і не працює. А тепер увага! Як тільки я написав вказаний текст, вирішив перевірити ще раз. Набрав єдиний контакт-центр судової влади України нуль чотири сорок чотири двісті сім тридцять п'ять сорок шість і, о чудо, дзвінок пройшов. Пробую набрати інший міський номер – працює. Навіть натяку на те, що в слухавці я почую «абонент не може прийняти ваш дзвінок» або «цей номер не е, дійсним» немає, про що дуже приємно вражений. Тому фактично вказаний пункт переходить до позитивних моментів. Так от, пройшло декілька років з моменту написання цієї статті, зараз на дворі вже жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, і я досі користуюся послугами Lycamobile. Дзвінки на міські номери запрацювали більше року тому, інтернет так і працює в форматі три джі. Нещодавно помітив, що при перевірці рахунку почало писати в службових повідомленнях замість Lycamobile Укртелеком. Це сповіщення приходить на мобільний телефон Moto джі п'ятдесят п'ять, але суть в тому, що наразі за сто гривень абонентської плати на місяць ви отримаєте безліч хвилин на дзвінки на іншого оператора, інтернет, інші послуги. Найпоширеніше питання про Lycamobile. Де купити стартовий пакет? Ось кілька місць і варіантів, де можна придбати стартовий пакет Lycamobile в Україні.
Офіційні точки продажу lycamobile. На сайті lycamobile є розділ Store або Де купити сім-карту, де вказані роздрібні точки продажу по Україні. lycamobile крапка U A. Онлайн-магазини або маркетплейси. Розетка. Стартові пакети lycamobile можна знайти в категорії стартових пакетів, іноді в наявності. Prom крапка U A. Кілька продавців пропонують стартові пакети lycamobile. Центр чотири джі. Центр чотири джі продають стартові пакети все в одному L з доставкою по Україні. Bigla крапка U A також має в асортименті стартові пакети lycamobile. Тому в цілому маю надію за розвиток вказаного віртуального оператора в Україні, оскільки по ціні за послуги конкурентів у lycamobile просто немає.
Із головних мінусів вважаю те, що є проблеми з поповненням рахунку за допомогою, наприклад, стандартного додатку Приват двадцять чотири. Виникають помилки. Поповнювати рахунок важко, лише через особистий кабінет вдається, через веб-портал Лайки. Крім того, стартові пакети відсутні у вільному продажі. Мало хто знає про них, немає реклами і таке інше. Інтернет-швидкість невелика, але вона працює. В цілому вважаю, що Lyca – гарний оператор, тому і вирішив написати цю статтю і озвучити її для власного YouTube-каналу як відгук. Можливо, комусь буде цікаво. Також позитив в тому, що вже скільки років не підіймаються тарифи, а залишаються на попередньому рівні. Це великий плюс. Іноді бувають проблеми зі зв'язком, але у нас в регіоні, в Миколаївській області, ніби поки все нормально. Так і використовую Лайку як запасний варіант, дружина постійно користується. Ще доречно заявити, що під час блекаутів і відсутності світла в минулих роках Lyca одразу пропадала, Kyivstar трохи тримав, але більше всього тримав Лайф, тому і ним в пріоритеті користувався. Друзі, якщо у вас є якісь зауваження, пропозиції або історія про використання послуг lycamobile, то пишіть, будь ласка, коментарі до вказаного відео, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал.